Вчора вночі мені поступив сигнал, з Києва я виїхав. Близько другої години я потрапив в міський відділ внутрішніх справ. Що я побачив там? Там відбувався, відбувалося опитування працівником, співробітником М В С, лейтенантом, опитання одного із затриманих. Під час цього опитання у цього затриманого не взяли навіть е, документи для того, щоб з'ясувати його особу. Все йшло просто е, з розповіді. Я вважаю, що там йшла відверта провокація, відверта спроба е, підмінити особу. Е, Мені було обіцяно також, що з самого ранку прокурор е, піде до суду і до районного вашого суду і отримає відповідну ухвалу е, слідчого судді для того, щоб провести обшук. На теперішній час відомо, що така ухвала є. Ми очікуємо слідчі дії по обшуку цього автомобіля з одинадцятої години. В двісті п'ятому окрузі в Чернігові затриманий автомобіль, який підозрює, там є підозра в деяких злочинах, незаконне зберігання зброї, підкуп виборців. Коли пробили по базі цей автомобіль Toyota Camry, то номери б'ються, що він був на обслуговуванні в С Б У Київської області. І людей, людей зараз затрим. Він був на обслуговуванні в С Б У Київської області, проплачені рахунки.
Я понимаю, но понимаете, все следят. Хватит,
Отойдите, пожалуйста.
Так, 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 тихо, товарищ, давай, ну так смотрит, вы же тут все пока присутствующие.
Достаньте содержимое. Да, коробки.
Покажите образец хотя бы один.
Это конверты. Деньгами пока. Давайте будем догадываться, сейчас посмотрим.
Первый попавшийся конверт. Открываем. Деньгами конверты!
Нашли только что один ящик с деньгами, с конвертами. В каждом конверте было по четыреста гривен. В каждом конверте. Второй ящик пустой.
Чтобы вы понимали, боевые
Машину откроют.
Пистолет П М боевой, патроны боевые. ПМР, да.
Ганьба! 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 Ганьба!
Не издевайтесь над людьми, поднимите. Смотрите.
Скажіть, будь ласка, як ви взагалі оцінюєте саме от е, їхні виходи з машини, з автомобіля? Була інформація про те, що вони озброєні. Чому їх ніхто не оглянув? І хлопці мені розповідають, що в руках в одного був ніж. І їх так спокійно вони могли нанести людям ще тілесні.
Ну, смотрите, <clears throat> смотрите, пока не установлена вина человека, пока она не доказана, наша задача обеспечить безопасность этих людей. Чтобы не получилась потом ситуация, что сейчас народ накинется, побьет их, а милиция бездействовала. Поэтому было принято решение сделать коридор, провести их, установить их личности, осмотреть их. Понимаете, мы же не можем отдать людей на разрыв толпы.